HATOR завжди робили круті клавіатури. Всі знають легендарний Rockfall, класні Starfall, Icefall, дехто, можливо, пам'ятає і Earthquake. Але у HATOR була ще одна не менш цікава лінійка – Skyfall. І от нещодавно вони її повністю перезавантажили. Зовні це досі впізнаваний Skyfall, все ж таки сімейні риси тут прослідковуються. Але технічно це зовсім інша клава. Адже тепер Skyfall – це не лише класична механіка, а й вперше для історії бренду вони зробили магнітну версію, про яку довгий час так просили фанати хаторівських клавіатур. Тож, давайте детальніше дивитися, що це за магнітний такий цікавий Skyfall, адже навіть на перший погляд клавіатура вийшла дійсно цікавою і крутою. І, до речі, нові хаторівські магнітки існують в двох форм-факторах – шістдесят п'ять або вісімдесят відсотків, така як у нас. А ви дивитесь відео на каналі Зона п'ятдесят один, мене звуть Артем, і додивіться цей огляд до кінця, тому що в кінці вас чекає один маленький, але дуже приємний сюрприз. Ну і тепер поїхали! Взагалі, коли я вперше дізнався, що у HATOR будуть магнітні клави, мені одразу стало цікаво їх протестити. По-перше, це щось новеньке, а по-друге, мені завжди подобалась лінійка Skyfall, і, звісно ж, мені було дуже цікаво подивитися на її перезапуск. І от клавіатура в мене, я її протестував і готовий розповісти, що тут цікавого. Повна її назва HATOR Skyfall вісімдесят MAG Ultima вісім K Wireless. І вісімдесят в назві означає її формат. Почнемо ми, як завжди, з розпаковки, але зробимо це швиденько, щоб не затягувати. Тут все максимально просто. Клавіатура, кабель для зарядки та підключення ю ес бі Type-A на ю ес бі Type-C, і він одразу йде з підключеними перехідником та донглом. Це зручно, точно не пропустите, коли розпаковуватимете свою клавіатуру. Далі пулер для свічів та кейкапів та шумка під пробіл. Є також стікери та інструкції. Ну і приємний бонус – це ось такий от додатковий кейкап. В цій версії він рожевий, але в дротовій він буде синього кольору. Це все, така от комплектація, але повірте, її більш ніж достатньо. Дизайн. Виглядає клавіатура стильно. Мінімалістичний двокольоровий пластиковий корпус, такі ж двокольорові акцентні кейкапи, білий плюс чорний, додатковий кноп для керування мультимедіа, і це все виглядає чудово. І можна впевнено сказати, що це вже фірмовий стиль HATOR, і своїх фанатів він точно має. Ще тут є класне ар джі бі підсвічування. І у HATOR з цим ну, ніколи не було проблем, адже підсвітка, як завжди, яскрава, всі символи просвічуються на сто відсотків, що англійська, що українська розгортки, є купа передвстановлених ефектів, і головна перевага саме ар джі бі технологій в тому, що ви можете встановити будь-який колір на всю клавіатуру. Але тут підсвітка не тільки зверху, але ще й з боків. Тут можете побачити бічні ар джі бі панелі з дев'ятнадцятьма зонами, і їх можна налаштувати окремо. Плюс їх також можна синхронізувати з основною підсвіткою, і тоді взагалі буде максимальний візуальний кайф. Ну краса ж, погодьтесь. Ну а якщо вам підсвітка не потрібна, то її також можна легко вимкнути. Що верхня, що бічна підсвітка, вони вимикаються як з клавіатури, так і через софт.
Щодо збірки, то логічно, що в топовій клавіатурі вона також буде топова. Нічого не хрустить, не скрипить, не прогинається, все зібрано максимально надійно, і це відчуваєш одразу, як береш клавіатуру до рук. Ну і ще хочу тут зробити невеличкий відступ від теми і сказати, що всі клавіатури лінійки Skyfall зібрані максимально якісно, адже я мав змогу їх подивитися у нас в магазині. Тому збірка нових Skyfallів однозначно заслуговує на тверду десяточку. І ще кілька слів про її вагу. Клавіатуру точно не можна назвати легкою, але і при цьому вона не як цеглина. Важить тисячу сорок грамів, і це абсолютно нормальна вага, особливо коли бачиш цеглини від інших брендів, які навіть по функціоналу не дотягують до такої. Але навіть при такій вазі стоїть вона впевнено і не ковзає столом. А це не в останню чергу заслуга ось цих от гумових ніг на нижній частині. Ну і якщо ми вже заговорили за нижню частину, то тут гріх буде не згадати про відкидні ноги. Вони тут на два положення, більший кут, менший кут, але навіть і без них користуватися клавіатурою максимально зручно, тому що тут вже є невеликий нахил. Повертаємось до верхньої частини, і ви вже, напевно, помітили, я досі не згадав ось цей невеличкий дисплей. Зробив я це спеціально, тому що тут про нього хочеться також розказати окремо. По-перше, він тут не тільки час показує, а й різну корисну інфу, таку як заряд, тип операційної системи, режими підключення та ще багато іншого. Плюс, якщо ви натиснете еф ен плюс кноп і покрутите його, то вам відкриється менюшка, в якій можна обрати додаткові налаштування. А тут можна налаштувати підсвітку, змінити її колір, яскравість, ефекти роботи. Також можна змінити яскравість самого дисплею, можна налаштовувати підсвітку бічних зон, також кольори, ефекти. Ще можна перемкнути тип операційної системи і навіть вивести завантаженість вашого П К. Загалом непогано, але знаючи HATOR, то вони вже можуть працювати над оновленням клави, щоб додати ще більше крутого функціоналу, якого тут і так вже за очі. Ну а ще тут є фанова частина. Сюди можна заливати різні гіфки, ну і як мінімум це виглядає прикольно. Ідемо далі і поговоримо про можливі варіанти підключення цієї малої. Чогось нового щодо типів підключення я вам тут не розкажу, адже все стандартно. Вона може працювати як по кабелю, так по Bluetooth і по два і чотири герци. Ну і ще є можливість обрати операційну систему, щоб все працювало коректно як на Вінді, так і на macOS. Та тут в бездротовій роботі цікаво дещо інше. Ця клавіатура вміє працювати в вісім ка герців, і причому вміє він це як в бездротовому, так і в дротовому режимах. Але що це взагалі означає? Якщо по-простому, чим вища частота опитування, тим частіше клавіатура надсилає сигнал на комп'ютер. Тобто при тисячі герців затримка становить одну мілісекунду, а при восьми тисячах ще менше – сто двадцять п'ять тисячних мілісекунди. Тобто реакція стає максимально миттєвою. Ну а ще в цій клавіатурі швидкість сканування самих клавіш шістдесят чотири тисячі герців. Тобто тут у вас тепер взагалі ніяких апаратних обмежень, і на клавіатуру свій програш в каці спихнути ну вже явно не вийде, тому все залежить від вашого скіла.
Але при роботі в вісім ка є також невеличкий нюанс, який стосується взагалі будь-яких девайсів, які вміють працювати на вісім ка, незалежно від бренду. І з підвищенням частоти опитування у вас збільшується навантаження на ваш П К. Тому, якщо у вас слабкий комп'ютер, він банально може не витягнути стабільні вісім тисяч герців. І замість приросту продуктивності ви отримаєте протилежний ефект, коли у вас система почне просідати. Але це легко виправляється в софті, просто встановлюєте тисячу герців і не паритесь, що вам банально не вистачить потужності. А тепер найважливіший, трохи душнуватий момент цього огляду, але без нього ну просто ніяк, адже come on, ну це перша магнітка HATOR. Як ви зрозуміли, будемо говорити про перемикачі. І тут HATOR не зраджують собі і продовжують ставити перемикачі власного виробництва. І у випадку з магнітками це HATOR Aurum Ice. Магнітні, лінійні, сила натискання сорок п'ять грамів, така собі золота середина, ну і ресурс у них сто мільйонів кліків. А ще вони з підтримкою HotSwap. І головне, щоб інші перемикачі теж були магнітні. Але головне тут інше. Оскільки це магнітна технологія, то тут перемикач зчитує не сам факт натискання, а всю траєкторію руху клавіші, що в свою чергу відкриває нам ціле поле можливостей, і про них давайте по порядку. Одна з ключових фішок – це регулювання точки спрацювання. Називається вона Adjustable Actuation Distance. Тут ви можете самі обрати, на якій глибині спрацює та чи інша клавіша. Хочете максимально швидко, ставите мінімум, і клава реагує фактично від банального дотику. Якщо потрібно більше точності при наборі, то ставите максимальну глибину спрацювання і мінімізуєте випадкові кліки. По суті, ви налаштовуєте клавіатуру під свій стиль використання, а не навпаки підлаштовуєтесь під неї. Наступна фішка логічно випливає з першої – це Dynamic Keystroke або D K S. Оскільки клавіатура вже знає, наскільки глибоко ви натискаєте клавіші, то на одну кнопку можна навісти до чотирьох різних команд. Ледь торкнулись – перша дія, натиснули трохи глибше – друга дія, натиснули до кінця – третя, ну а якщо ви відпустили до певного рівня, то буде четверта. Так, звучить складновато, але для ігор чи різних робочих задач це може бути прям дійсно гнучка історія. Далі ще одна фіча – Press and Click. Якщо коротко, то одна клавіша має різні дії для утримання і короткого натискання. І це зручно, коли треба швидко перемикатися між функціями без зайвих рухів. А наступною буде ще одна прикольна фішка – Toggle Switch або T G L. Також пояснюю просто. У цьому режимі клавіша працює за наступною схемою. Натиснув, увімкнув дію, натиснув ще раз, вимкнув. Тобто тут не треба постійно тримати клавішу затиснутою. Це ідеально для тривалого бігу в грі або якщо у вас є потреба в такому функціоналі в якійсь своїй програмі.
Ще одна важлива технологія магнітних перемикачів – це SnapKey. Це технологія, яка робить натискання чіткими, максимально плавними і максимально контрольованими. Клавіша буквально знає, коли ви її торкаєтесь, і одразу на це реагує. Простими словами, отримаєте точне, відчутне та швидке натискання без зайвих провалів. Ну і звісно, фіча, заради якої магнітки так і люблять геймери, це Rapid Trigger. Достатньо трохи відпустити клавішу, буквально на одну соту міліметра, і вона знову готова спрацювати. Тобто схема наступна. Натиснув, ледь відпустив і знову можна натискати. Результат – швидші реакції, точніший контроль і блискавичні повторні дії, яких просто неможливо досягти на класичній механіці. Фух, ніби нічого не забув, тому, як бачите, магнітка – це реально цікавіший та функціональніший світ в порівнянні з класичною механікою. Багато чого можна зробити в рамках одного девайсу та навіть більше в рамках однієї конкретної клавіші. А зараз я вже знаю, що ви хочете почути, це тайпінг, тому без зайвих слів слухаємо, як вона звучить. Ну, це HATOR. Вони вміють робити клави, які звучать круто і дорого. Це прям те, що треба. А от закінчити огляд цього Skyfall я хочу його автономністю. Як я й казав раніше, магнітний Skyfall існує в двох форм-факторах – шістдесят п'ять або вісімдесят відсотків. І в обох версіях поставили акум на вісім тисяч міліампер годин. І з такою батареєю клава може пропрацювати до п'ятсот тридцяти трьох годин. Звісно, це в найбільш енергоефективному режимі. Але якщо користуватися в режимі на всі гроші, то, звісно, вона проживе менше. У мене заявлені двадцять чотири години, в режимі на всі гроші вона працювала стабільно, тому цей показник я підтвердити можу. А от у більш спокійному режимі я всього лиш за декілька тижнів один раз її підзарядив, і то не до максимуму, і юзав без переживань, що вона розрядиться в найневідповідальніший момент. І отак от плавно ми підійшли до фіналу, тому давайте підбивати підсумки. Впевнено можу сказати, що HATOR перша магнітка точно вдалася. Тут видно, що її робили ну точно не для галочки, а старалися зробити максимально якісною і продуманою. Вона стильна, приємно виглядає і навіть має певний вау-ефект завдяки ось цій всій підсвітці. Функціонал тут теж топовий. Бездротова робота, перемикачі з мільйоном функцій, які можна налаштувати через фірмовий софт, також дисплей, такий кноп або крутилка, кому як, який теж за потреби налаштовується у фірмовому софті до цієї клавіатури. І це все за доволі демократичною ціною для клавіатури такого рівня. На момент огляду вона коштує чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, що для магнітки з такою якістю, підтримкою і повноцінною гарантією дуже круто.
Тому, якщо ви шукали собі бездротову магнітну клавіатуру, то Skyfall вісімдесят MAG Ultima вісім K Wireless цікавий варіант, щоб його розглянути. Думаю, точно залишитесь задоволеними. Ну а тим, кому не потрібна бездротова версія, існує ще й дротовий HATOR Skyfall вісімдесят MAG Ultra вісім K. Без дисплею, без акумулятора, працює по кабелю, що логічно, але й ціна у нього менша – три тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень, також на момент зйомки цього огляду. На цьому все, і тепер обіцяний сюрприз. Ми розіграємо один ось такий от Skyfall. Саме ось таку от круту бездротову версію. Усі умови розіграшу ми залишили для вас в описі до цього відео, тому переходьте, ознайомлюйтесь та приймайте участь. Бажаю кожному з вас удачі! Ну а для тих, кому мало одного відео, щоб зрозуміти, чи підходить вам ця клава, то чекаємо на вас в наших магазинах. Ми є в Києві, Одесі, Дніпрі та Львові. Тож приходьте, тестуйте та купуйте. Посилання на цей Skyfall також залишаємо в описі. Там ви можете перейти на наш сайт і буквально в декілька кліків зробити замовлення. Та, звісно, не забудьте протиснути лайк цьому відео, показати його друзям і написати коментар. Нам буде цікаво побачити вашу думку щодо ось цієї от клавіатури. Ну і підписуйтесь на наші інші соціальні мережі: Instagram, Telegram, TikTok. Там теж багато цікавого контенту, новин, акцій та розіграшів. І побачимось!